До нашого ефіру долучається наша колега, українська журналістка Мар'яна Сич, журналістка Радіо Свобода, яка вивчає проблематику повернення українців з Росії через Грузію. Мар'яно, вітаємо, дякуємо, що цього ранку долучилися до нашого ефіру.
Добрий ранок.
Катю, Максе, привіт.
Тож, Мар'яна, поясни, будь ласка, чому громадяни України так опинилися без документів? Ось зараз, звичайно, оголосили голодування, і які у них вимоги станом на сьогодні?
Власне, ця історія, вона є не нова, бо Радіо Свобода ще рік тому, і я була там, власне, на цьому грузинському кордоні біля буферної зони. Ми знімали фільм про те, як ці українці повертаються додому. Тільки тоді ситуація була, що було 10, максимум 20 людей. Зараз ситуація критична. Станом на вчорашній вечір я спілкувалася з цими людьми, які перебувають там. Там є близько 110 осіб, власне, більшість чоловіки, але є і 10 жінок. Чому сталася така ситуація? Більшість тих, хто перебуває на цьому пункті пропуску, це українці, які відбували покарання на окупованих Україною територіях, які, власне, російські військові захопили після 2022 року. І вони просто російські військові взяли їх, депортували до Росії, когось пересудили за своїм законодавством, і люди відбували покарання, власне, в російських пенітенціарних закладах. От, і коли цей термін в них закінчувався, люди хотіли повернутися додому. Власне, вже є такий напрацьований шлях, що росіяни везуть цих людей на російсько-грузинський кордон. Там зараз є не тільки люди, власне, українські колишні екс-засуджені, яких депортували до Росії, але й люди, які повертаються через окуповані території, бо загалом Грузія нині чи не єдиний шлях, яким українці можуть повернутися додому. Чому в цих людей немає документів? Є версії і підстави різні. Можливо, російські військові під час депортації не забрали їх з окупованих територій, можливо, вони їх просто не хочуть віддавати. І відтак в більшості випадків цих людей є просто довідка про те, що вони завершили свій термін відбування покарання у російській в'язниці. Власне, грузинська сторона аргументується тим, що це не є якийсь важливий такий документ. Вони не можуть підтвердити, що це за особа конкретно, от, тому вони не пропускають задля національної безпеки, як це називає МЗС Грузії. І я мушу сказати, що тоді ми просили МЗС Грузії, власне, пропустити нас до цих українців в цей підвал, щоб побачити на власні очі, що там відбувається. Нас тоді, на жаль, не пропустили, і реакція грузинської МЗС з'явилася за рік і декілька місяців, власне, наприкінці липня цього року. І люди зараз, п'ятеро українців почали голодувати. Власне, я не знаю, чи це така спеціальна їхня дія, чи з іншої сторони люди і не мають там що їсти. От, бо ту їжу, ті ліки, які їм привозять волонтери, цього, на жаль, недостатньо. І вони вимагають зустрічі, власне, з виконувачем обов'язків посла України в Грузії, щоб він прийшов, з ними поспілкувався і нарешті їм просто по-людськи пояснив, яке в них майбутнє і чому вони стільки часу перебувають на цьому грузинському кордоні.
Мар'яно, зрозуміло, дуже дякуємо за таку вичерпну інформацію.
От, бо раніше,
А ось так, а чому от вони очікують, так, виконуючи обов'язки посла, а чому якби цим ніхто зараз не займається? Дійсно, от зі сторони України. Тобто питання до Росії взагалі питань немає, там все зрозуміло.
Чи це Грузія гальмує цей процес?
Грузія гальмує, Україна, тобто у нас прекрасні ж начебто дипломатичні відносини, так, між Україною та Грузією. Чому це питання от зараз не вирішується вже скільки днів, що люди оголошують навіть зараз голодування?
Скільки років навіть, так, глобально?
Так.
власне, як пояснював мені ще тодішній посол у Грузії, він розповідав про те, що держава Україна має підтвердити, ідентифікувати, що це справді громадянин України. І, відповідно, прикордонники надають інформацію посольству. От в нас є такий чоловік чи така жінка, який називає свої такі дані, ви можете підтвердити, що це українець чи ні. Відповідно, посольство звертається в різні українські служби. І там навіть доходить до того, що звертаються в школи, дитячі садочки, аби підтвердити цю інформацію. Відповідно, цей процес просто затягується оцією паперовою процедурою, щоб офіційно отримати документ, що це направду громадянин України. Але я знаю, що є люди там зараз, які мають українські паспорти. Так, деяких, ну, вони є не оновлені, бо там в певний період свого життя ти змушений доклеювати фотографію, от, але в них є внутрішні паспорти, тобто вони можуть себе підтвердити і ідентифікувати. Чому це все настільки затягується, ну, направду ніхто не розуміє.
Угу. Чи може тут бути політичний підтекст?
Я не можу говорити про те, що це може бути якийсь політичний підтекст, бо Грузії, очевидно, невигідно тримати цих людей, бо ну, це прикордонний пункт пропуску, тобто люди там мають декілька хвилин на те, щоб пройти, а там є люди, які сидять місяцями, власне, і очікують на свої документи. З іншої сторони, ну, як ми вже побачили, і міністр Андрій Сибіга, і навіть президент Володимир Зеленський заявив, що шукають шляхи, як повернути цих людей додому. От, ну, але наразі, як кажуть самі ж оці люди, які там перебувають, їх годують понеділками, тобто щопонеділка ситуація зміниться, зміниться, але нічого не змінюється.
Угу. Дякуємо дуже, Мар'яно, що слідкуєш за цією темою, що поінформувала нас з глядачами про перебіг подій. Мар'яна Сич, журналістка Радіо Свобода, яка вивчає проблематику повернення до України з Росії українських громадян через Грузію.